Усім привіт! Сьогодні ми будемо шити ось таку кофтинку по викройці лонгслів Ава. Спочатку ми розкроємо деталі. І важливо для економії тканина, я згинаю тканину не зразу по половині, а кусочками. Обов'язково перевіряємо довжину рукава, щоб вона вам підходила. Далі ми беремо передню половинку, то спілочку і спинку. Прикладаємо одну до одної на лицеву сторону, щоб наверх до вас давили внутрішня сторона, сколюємо по плечах. Так само робимо і з підкладом. І сколюємо плечові шви, щоб вони не роз'їхались, і зшиваємо. Зшиваю я на оверлоці, акуратно не розтягуючи тканину, щоб в нас не було затягнутості, і часно виймаючи булавки, щоб вони не попали під ніж. Зшиваю одразу підклад і одразу основну частину. І тоді розрізаємо. Обов'язково всі шви одразу розпресовую. Плечові шви на основній частині я запресовую назад, а плечові шви на підкладі запресовую наперед. А тепер ми прикладаємо лицем до лиця основну деталь з підкладом. Спочатку я сколюю плечові шви, щоб вони зійшлися. Сколюю плечові шви. І тоді акуратно розподіляю по задній частині горловини. Так само сколюю попереду. Спочатку я сколюю кути, адже у нас квадратний виріз, щоб вони нам ніде не з'їхали в процесі пошиття. І розподіляю решту тканини. Можливо, можете зметати цей етап, можете просто позаколоти булавками, як я зробила. Але важливо це зробити для того, щоб ви не з'їхали. І по колу прошиваємо, прострочуємо на машинці. Довжина стібка у мене 3. В кінці обов'язково роблю закріпку. Поки ви шиєте, виймайте всі булавки, щоб вам не зламалося ока. Кутики для кращого вивертання надрізаю, одразу прострочую припуск на сторону підклада. По підкладу і спресовую, одразу запресовую в згині. Далі я пооверлочу низ підкладу і зшиваю основну частину з підкладом для того, щоб вона не з'їхала.
Після того, як ми це все зробили, ми приколюємо рукава. Я приколюю для того, щоб не розтягувати їх в процесі пошиття, але ви можете їх зметати. Це я шию на оверлоці двоголкою чотирма нитками. А важливо, тут ми шиємо по рукаву. Припуски ми запресовуємо на кофтинку. На основу кофтинки, не на рукав, а на основу кофтинки. І гарно їх спресовуємо, особливо в зоні плеча, щоб воно нам ніде не тикчало. Я скосовую з внутрішньої сторони і зразу після того по лицевій гарно скосовую праскою, щоб воно ніде нам не тикчало в зоні плеча, адже це вузька кофтинка, щоб воно було гарно лягло. Довго я спресовую, дуже довго. Пам-пам-пам-пам. Далі наступний етап у нас зшивання бокових зрізів на рукаві і одразу на основній деталі на кофтинці разом з підкладом. Головне, щоб лицьовий шов оверлоку був на передній частині. І ці всі шви я знову пропресовую, важливо, і по колетках. Важливо кожен шов пропресовувати, щоб вас десь не зажувало, щоб не було складок. Я пропресовую і з внутрішньої сторони, потім вивертаю і пропресовую по зовнішній стороні. То тепер низ кофтинки і низ рукава я обробляю роликовим швом на оверлоці. Якщо вам, до речі, потрібно інструкція, як це зробити, я вам знімлю окреме відео, напишіть мені про це в коментарі. Ось воно робить такий хвилястий. І ось такий у нас вийшов результат, такий рукавчик. І сама кофтиночка. Гарного вам пошиття!